Лікарні Кам'янського перевірили до готовності к новому осінньо-зимовому періоду. На випадок можливих блекаутів та перебоїв з електрикою на базі медичних закладів розміщені пункти незламності зі всім необхідним. Також лікарні забезпечені потужними генераторами для безперебійної роботи та надання допомоги хворим.
Всі роботи йдуть згідно графіка. До того ж, всі наші лікарні забезпечені генераторами, забезпечені запасом паливо-мастильних матеріалів. Ми за останні роки провели великий обсяг робіт по ремонту наших відділень. До того ж, сьома, восьма та дев'ята лікарні ми виграли конкурси на отримання коштів з Європейського інвестиційного банку на повну реконструкцію всіх корпусів, на благоустрій території, на ремонт тих відділень, які залишились. Зараз триває процес підготовки документів, і всі наші от базові лікарні сьома, восьма, дев'ята пройдуть повну реконструкцію, утеплення фасадів, заміну вікон, благоустрій території, тобто будуть мати сучасний вигляд. В наших лікарнях зараз лікується багато наших військових, тому для нас в пріоритеті завжди була і залишається медицина нашого міста, для того, щоб і військові наші лікувалися в нормальних умовах, і наші мешканці, а також наші вимушені переселенці, для яких Кам'янське стало другим домом.